Пластика, живопис, графіка, фотознімки скульптур, розташованих у відкритому просторі. Колеги, друзі, поціновувачі мистецтва, члени родини. Усміхнені обличчя, обійми, привітання та затишний гамір. Саме така атмосфера панувала в галереї Угорського дому імені Мігая Мункачі під час відкриття ювілейної виставки скульптора, графіка і живописця Петера Матла з нагоди його 65-річчя.
Tehát tulajdonképpen két népet szimbolizál, amik folynak egymás mellett, de se nem látják, se nem hallják egymást.
Твори митця, добре знаного і за межами Карпатського регіону, випромінюють спокій, чутливість творця, водночас величезну силу. Саме його ім'я пов'язане з пам'ятником приходу угорців на Верецькому перевалі, скульптурами Ілони Зріні та юного Ференца Ракоці II у Мукачівському замку, пам'ятником національної єдності в меморіальному парку Опуста-Сер в Угорщині, а також турулом, встановленим у 2020 році в угорському місті Шаторлуйгей. Якщо б Петер Матл створив тільки один із цих творів, він усе одно увійшов би в історію угорського образотворчого мистецтва, зазначив Йосип Торпої, директор Угорського дому імені Мігая Мункачі.
Péterrel tulajdonképpen már az ötletadó volt annak, hogy legyen magyar ház, legyen szobrászpark, tehát hogy gyakorlatilag mi együtt működünk már alapításunk óta, és van egy titkunk is, hogy itt a galériában van itt egy kis szobánk, amit tulajdonképpen Matl Péterről neveztünk el, hiszen ő volt az a művész úr, aki a kezdetektől itt volt, és valóban számunkra nagyon fontos, mint partner is, mint művész is, mint szobrász.
Власне кажучи, саме Петер Матл подав ідею створити угорський дім і парк скульптур. Фактично, ми співпрацюємо з ним від самого заснування і маємо навіть один маленький спільний секрет. У цій галереї є невеличка кімната, яку ми назвали на честь Петера Матла, адже саме він був тим митцем, який був з нами від самого початку, і дійсно є дуже важливим для нас як партнер, як митець і як скульптор.
Én azt gondolom, hogy ő kikerülhetetlen művésze nem csak Munkácsnak, és nem csak Kárpát-medencének, hanem egész Kárpát-medencének, a magyarságnak, hiszen mindenki talán a vereckei emlékművet ismeri tőle, ha valójában, ha ezt az egy emlékmű lett volna csak Péternek, akkor is már beírta volna magát a magyar történelembe, de hát tudjuk nagyon jól, hogy itt a Munkácsy vártól kezdve az Zrínyi Ilona, a kis Rákóczi Ferenc, vagy akár itt Sátorújhelyen, hogyha ott van a imádkozó Turul, tehát hogy gyakorlatilag Ópusztaszer, tehát minden olyan fontos helyen, ahol a magyarság szempontjából fontos, ott Péter munkái is megjelennek, és azért is különleges ez a kiállítás, mert itt a galériában nem csak festményeket láthatunk, nem csak szobrokat, hanem már mikor bejövünk a Munkácsy Mihály Magyar Házba, akkor a lépcsőházba tulajdonképpen az ő alkotásai.
Я вважаю, що він є невід'ємною постаттю не лише Мукачева і Закарпаття, але й усієї Карпатської долини, усього угорського народу. Адже, мабуть, усі знайомі з його пам'ятником на Верецькому перевалі. Якби Петер створив тільки цей один меморіал, то й цього було б достатньо, щоб увійти в історію угорського народу. Ми добре знаємо, що його роботи можна побачити і біля Мукачівського замку, а й в скульптурах Ілони Зріні, молодого Ференца Ракоці, або, скажімо, в Шаторолуйгей, де стоїть пам'ятник Турула, або в Опуста-Сері. Тобто всюди, де є важливі місця для угорського народу, там є Петер, там присутні його роботи. Ця виставка особлива ще й тому, що в галереї ми можемо бачити не тільки картини чи скульптури. А коли заходимо до Угорського дому імені Мігая Мункачі, то вже при сходах бачимо його твори на світлинах. Це така новинка, і взагалі не було жодних сумнівів, що варто прикрасити коридор і стіни цими фотографіями.
Ez egy ilyen újdonság, és tényleg nem volt gond, hogy gyakorlatilag teleakasztjuk a folyosót, a falakat, hiszen rengeteg műve van, és örülünk neki, hogy ismerhetjük, örülünk neki, hogy velünk van, és még reméljük, hogy nagyon sok újabb alkotással fog minket megörvendeztetni.
Адже в нього дуже багато робіт, і ми раді, що знаємо його, раді, що він з нами. Ми сподіваємося, що він і надалі буде тішити нас своїми новими творами.